Куди подівся Орєшнік або великий міжконтинентальний балістичний пшик Кремля? Ми пам'ятаємо, що двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Росія завдала по Україні ракетний удар, у ході якого застосувала міжконтинентальну балістичну ракету. Пізніше російська пропаганда у особі бункерного диктатора Путіна озвучила, що нібито по Україні було завдано удару ракетою «Орєшнік». Це була міжконтинентальна балістична ракета, яка супернова, вона ніким не перехвачується, це якесь страшне ноу-хау Росії. І ми пам'ятаємо кадри з відео, коли дійсно над певним об'єктом на Україні з неба падають послідовно шість таких блискавичних яскравих об'єктів. І нам тоді пояснювали, що це було дійсно частини боєголовки ракети, яка розділилася на декілька частин і кудись там впала, щось уразило. Проте, як пізніше з'ясували експерти, уражень якихось таких страшних цей удар шістьма цими боєголовками великої ракети не завдав. Але в інформаційному просторі Росії просто стався вибух з приводу цього «Орєшніка». Коли ми гадали,